Криємо посадку на коліно раз. Підійшли, ось о поворот, пацани заходять в траншею, ви контролите посадку. Група зайшла і ви снялись.
Завдання поставлене, і бійці вирушають на навчальний штурм лісосмуги. Рухаються групами по двоє.
Пішли. На його місце сюди. Пішли, пішли.
Штурм навчальний, спорядження та зброя справжні.
Приблизно беремо автомат чотири кілограми, броня вісім. О, з ним так само взяти аптечка. Ну, аптечка споряджена добре також, якийсь там пів кілограма має, каска кілограма півтора.
У реальному бою ще додаються набої та гранати, каже боєць на псевдо «Жолудь».
І від цього часу плюс для спорядження цього йде рюкзак, тактичний рюкзак, який приблизно вагою двадцять кілограмів. Я збирав для себе це півцинка патронів загальним, дві бутилки води і щось з їжі приблизно хоча б на дві доби.
Жолудь жив і працював у Європі. На початку повномасштабного вторгнення приїхав в Україну. Був поранений і повернувся в стрій.
Побували в Опитному, Водяне, між Авдіївкою і Пісками. І остальний весь час навчаємось. Тренуватися потрібно постійно, тому що, як, <laughs> як я говорю, да, вік живи, вік учись. Відпрацювання переходу по посадці як можна тихіше, щоб вас не противник не обнаружив і не почав по вам відкривати перший вогонь.
Відпрацьовують і те, як заходити у ворожий окоп.
Не спішити, слухати командира. В принципі, саме основне.
Ці знання потрібні тут і зараз, каже боєць на псевдо «Кіпіш».
Готуємо штурм. Є в нас одна посадка, яку ми не можемо допрацювати ніяк. Зараз ось хлопці прийшли в підкріплення, я їх готую і піду з ними. Ми контролем постійно з дрона, їх двадцять чотири на сім. У нас без дрона ніхто не працює. Кожного бійця штаб у мене бачить, все наблюдають. Для збереження життя треба не боятися, йти тільки вперед, ну і працювати в команді.
Рухатися, додає, треба повільно, а от зі зброєю вправлятися швидко.
Треба швидка перезарядка, треба правильний почут, стараюся дати їм на магазин тридцять патронів. От щоб вони приблизно хоча б короткими, отак як ідуть по траншеї, робили пристріли, щоб вони розуміли, що в них в магазині остається там п'ять патронів, значить його треба міняти. Щоб не було такого, що він йде, а в нього магазин пустий, бо він не досчитався патрона.
Від правильності дій залежить життя, пояснює боєць, тож тренуються постійно. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.